Привіт, друзі! Від вас було чимало запитань про грошові обряди. Я згадала один дієвий обряд, який я робила майже десять років тому. І він дійсно мені допоміг. Тому ділюся з вами. А щоб не було багато різних запитань, я вирішила зняти це відео, щоб уже показати, як все це робиться правильно. Значить, виконуються всі, практично всі грошові обряди, чи е, якісь ще дії на якийсь прибуток, да, щоб прибувало, збільшувалося на зростаючий місяць. Більше для цього підходять з десятого по чотирнадцятий день місяця. Це самі активні, потужні дні. Але треба дивитися уважно в календарик. І дивитися, щоб не було місяцю без курсу в ті години, в той момент, коли ви збираєтесь робити цей обряд. Тому що ці періоди, ці якісь години, а це може бути навіть цілий день, навіть якщо він гарний за показниками місяця основними, то період без курсу він може створити таку хаосну енергетику, і в цілому справи дуже рідко вдаються. Тому краще дивитися на календарики, от, наприклад, календар Олени Осипенка, я його купую кожного року вже більше ніж десять років, і він мені допомагає спланувати свої справи. І дивимося, щоб не було такого надпису Б К і така-то година до такої-то години. От. Ці проміжки ми не беремо, да, тобто до е, роботи. Що нам потрібно для грошового обряду? Нам потрібна саме наша чарівна скриня. Це такий будиночок для грошей, який ви будете використовувати кожного дня. Це може бути якась дизайнерська скриня, яка вам е, подобається. Це може бути навіть якась стара скриня, яка е, давно вже в вашій родині є, навіть якась з музикою. От. І це може бути навіть якась звичайна коробка, яку ви там можете зробити і декупаж, там, чи прикрасити іншим способом. Це вже на ваш розсуд. І, звісно, можна замовити гаманець. От. Що ще потрібно? Нам потрібна склянка води і нам потрібна свічечка. Все. І гарний день місяця без періоду, без курсу. Оце основні умови.
Е, тепер, перед початком ми повинні попросити благословіння у вищих сил. Так як це слов'янський обряд, то звертатися ми будемо до слов'янських богів. Якщо у вас є якесь внутрішнє заперечення, будь ласка, ви можете скористатися православними молитвами чи молитвами вашої конфесії. Це зовсім не забороняється, а е, дія від цього обряду не зменшується аж ніяк. Все повинно бути гармонійно. Перед початком обряду ми звертаємося за благословінням. Боги рідні, боги світлі, благословіть на примноження статків та на творіння праведне. А також ми звертаємося до Велеса, бо Велес – це слов'янський бог достатку, бог мудрості, бог багатства та покровитель всіх езотеричних наук. Отче Велесе, благослови, на путь достатку поверни. І вже ми починаємо сам обряд. Запалюємо свічечку. Нам потрібно обнулити інформацію скрині, бо навіть якщо вона купована нова, чи тим більше це якась річ, яка вже була в використанні, нам потрібно обнулити інформацію. Тому ми очищуємо спочатку воду тричі свічкою, нібито, да, тобто подумки, да, тобто ми направляємо рухом вогню на воду три перуниці. Знак я ось показую на екрані. От. Можна просто рукою. Раз, два, три. Перуниця – це символ очищення. І ми маємо чисту структуровану нейтральну воду. Далі беремо нашу скриню, наприклад, ми вибрали цю, і так само очищуємо її тричі, наносимо перуниці. Потім робимо енергетичний замок. Коли поєднуються дві протилежні стихії, наприклад, вогонь і вода, ми маємо таке ущільнення енергетики. Тому ми беремо трохи рукою водичкою і збризуємо нашу скриню. Ось. Тепер вона готова до намовляння. Беремо всі гроші, які є вдома. Та? Тобто краще обряд робити ввечері, коли вже всі зійшлися додому. Замовляємо, можете персональний фінансовий потік збільшувати, можете всієї родині, тоді всі сюди кладуть свої статки. Тобто ми відкриваємо скриню, Беремо гроші, беремо картки і вкладаємо сюди і закриваємо. Так само, якщо ви замовляєте гаманець, та, то це ж можна зробити з гаманцем, все повинно бути у гаманці. Потім ми на скриню накладаємо спеціальну формулу, створену зі слов'янських знаків. Просто проводячи рукою, да, тобто можете навіть торкаючись своєї скрині, один за одним ми знак накладаємо на скриню. Перший знак Велеса, та, тобто ми знаємо, що він у нас Бог багатства. Потім живу наповнюючу. Порядок е, малювання у вас е, є е, на малюнках, але я можу ще його продублювати. Потім бережа, потім алатир, це знак Всесвіту. І нарешті наша формула закінчується знаком, який називається Перунич або печатка Перуна. Перун – це Бог справедливості, да, це такий войовничий Бог. Але е, печатка Перуна – це символ, який закріплює цю формулу у просторі і тримає її певного енергетичного місця, яким є наша скриня. Тепер ми промовляємо основний заговор. Я зроблю у коментарях закріплене повідомлення на посилання, де ви можете скачати цей заговор. Гроші, грошенята, ви по колу оббігайте, свою силу позбирайте, повертайтесь до мене, примножившись, своїх друзів у гості запрошуйте. Є добробут у родині, щастя й злагода донині, статки довго рахувати, засіки повни у хаті, безліч грошей і на все вистачає. Для вас місце у скрині я зберігаю, на добро й благі справи направляю. Хай буде так, моє слово тверде, як камінь алатир. Хай буде так, моє слово тверде, як камінь алатир. Хай буде так, моє слово тверде, як камінь алатир. Все. Обряд завершено. Ви можете покласти скриню там, де вона у вас буде стояти, на полицю чи інше місце. І подякуйте рідним богам чи тим силам, до яких ви зверталися, за допомогу. Дякую, рідні боги, за допомогу. Дякую вам.
Ще один елемент для енергообміну. Це енергообмін стосується Бога Велеса. Так як він покровитель тварин, то ви можете віддячити йому, покормивши птахів чи звірів, полити квіти, тобто віддати таку шану і допомогу природі. Ось і все. Тепер, що потрібно, основні умови, якими ви будете підтримувати дію цього обряду кожен день. Важлива умова. Ті гроші, які надійшли до вас сьогодні, ви не витрачаєте сьогодні. От слова зовсім. От привчіть так, сплануйте, якщо це зарплатня і так далі, що сьогодні ви її отримали і сьогодні ви ці гроші не витрачаєте. Вони у вас ночують у скрині. Що стосується грошей, які приходять на картку. Тобто ми їх не можемо, да, тобто так от взяти, витягти оттуда частину, да, тобто вони там перемішуються з тими, що були раніше. Просто ви повинні знати, що сьогодні до вас надійшло стільки грошей, і витрачати ви можете тільки ту суму, яка була на вчора. Тобто все рівно за мінусом цього сьогоднішнього доходу, то тією сумою ви можете розпоряджатися. І тільки на наступний ранок ви витрачаєте цю суму. Саму картку ви можете класти до скрині, можете залишити її в гаманці, бо це ж все ж таки віртуальний потік. А от те, що стосується готівки, це, будь ласка, до скрині. Навіть наші оці металеві копієчки, от краще, щоб вони знали своє місце. І згодом ви побачите, що ваші статки прибільшуються. Це працює дійсно, спробувала на собі. Тому я вам бажаю достатку, міцного здоров'я, злагоди та миру у ваших сім'ях, миру нашій землі. Будьте багаті матеріально та духовно. На все добре!